All summer and after fall, I'll
Силіконова лялька Ада Вонг. Вона азіатсько-американська шпигунка, що залишилася невідомою. Її значущість у корпоративному світі обумовлена вмінням справлятися з непростими ситуаціями та важкими запитами, не відчуваючи при цьому почуття провини. Це відомий персонаж гри Resident Evil. Ця модель виготовлена з платинового силікону найвищої якості, найміцніший матеріал серед усіх матеріалів для ляльок. На ній ви помітите такі деталі, як мурашки, пори, зморшки на шкірі, що вражає з першої секунди знайомства зі своєю геймледі. Ця лялька може мати на вибір дві голови – м'яку і тверду. Зовнішній вигляд голів однаковий, але відрізняється функціонал. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк і пишіть в коментарях, яка лялька сподобалась вам більш за все.